Правильно? А тут 100% гарантія, 43 сертифікати якості, в тому числі як на баньо, да, на цей засіб для ванни і туалету медичний сертифікат якості. Розумієте, що це таке? Асортимент, ну, шикарний. І в тому числі дійсно, ну, першої необхідності. Потім в нашій компанії такий маркетинг-план, що не просто ми ходимо в магазин і купуємо цю продукцію, і нам дають знижку кожного разу, а нам іще дарують подарунки. Це, ну, нема в компанії, ну, є компанії, які десь там щось подарували. У нашій компанії кожного місяця, два рази на місяць змінюються подарунки. Тобто з 1 по 15 число одні подарунки, з 16 по 30, 31 число другі подарунки. Вибір є. Ми першу половину місяця зайшли в магазин, купили те, що нам необхідно, і компанія предоставляє нам вибір. Так, з п'яти подарунків ми можемо вибрати собі те, що нам потрібно, і те, що нам кажуть, компанія по маркетингу, можемо вибрати. Або два, або три, або п'ять подарунків. І в другу половину місяця також ми можемо зайти, і там вже інші подарунки. Я, наприклад, купую каву, а в подарунках беру собі баню, загальне прибирання, шампунь. Тобто весь асортимент, то, що мені потрібно. Додатково в день народження, чому ми реєструємося і нас компанія питає день народження? Тому що в день народження, коли ми зробимо хоч на 2 бали замовлення, нам компанія дарує ще додатково один подарунок. Приємно? Приємно. І подарунок не просто якась там ручка, а подарунок з цього асортимента щось. І бувають аромати, 100-міліграмова баночка, розумієте? Креми для рук, для ніг, зубні пасти. Тобто що завгодно. Компанія на свій розсуд, і помади, і косметика, ну, різні. Рівень кваліфікації. Рівень кваліфікації, тобто людина може мати додатково до цих 20%, може мати в нашій компанії ще додатково проценти, ну, знижки. І рівень кваліфікації в компанії назавжди.
Друге, я була в одній із компаній, де потрібно було кожного місяця. От я почався перше число, і до кінця місяця я дивилася, скільки там в мене відсотків, скільки там скупилися. І в цьому місяці я могла мати ще додатково там 3%, додатково 6%. В нашій компанії, якщо ви зробили оборот і вам компанія дала знижку додаткову 15, 21, там 27%, вона назавжди. Все. От люди в нас виїхали за кордон, коли почалась війна. Все, вони забули за компанію, тому що 2-3 неділі потрібно було десь там жити, виживати. Потім, коли людина приходить до тями за кордоном, вона починає бачити, що їй потрібно вже те, що вона з собою взяла, воно закінчилось. Їй потрібно щось, шампуні, крема, порошок і так далі. І вона, о, так у мене ж є міжнародна компанія. І вона тут же заходить в свій кабінет, переводиться з України в Німеччину, допустимо, або в Чехію, в Європу. Розумієте? Вона просто переводиться, і там вона має такий же асортимент товару і такі ж самі знижки, як і тут. І вона може будувати бізнес. В даній компанії можна бути підприємцем, а можна бути просто людиною, як всі решта, купувати продукцію. Що це значить? Коли ви підприємець, ви ту премію, яку вам компанія нарахувала, ви отримуєте повністю на свій рахунок і там вже ведете.